Та виходіть, виходіть. Виходьте.
З двору на вулицю виходить уся родина. Хвилини очікувань. Валентина, мати звільненого з полону Андрія Директоренка, не може стримати сліз.
Я сина не бачила 3 роки. 2 місяці, уже 4 місяці. <laughs> Я не уявляю. Я просто, мені хочеться його обняти, поцілувати, прижати.
Та ось під'їжджає авто, військовослужбовець виходить з квітами у руках. І вперше за понад 3 роки Андрій обіймає маму. Багато посміхаються та обіймаються. Біля батьківського дому він вперше побачив і свого племінника.
Племінника взагалі не бачив.
Да? А скажи, я вже такий великий.
Уходив, вона не розуміє. Уходив, вона була беременна, прийшов, вже він гасає.
Мій брат старший від мене на 10 років. Він завжди робив подарунки, навчив грати в карти. Ми його дуже любимо і дуже чекали.
Андрій пішов на фронт в 2014 році, став розвідником. За 1,5 роки звільнився, але на початку повномасштабного вторгнення став добровольцем. У полон потрапив у березні 2022 року, розповідає його мати Валентина.
Ми зразу, як він у полон потрапив, ми зразу знали, бо він позвонив, у них був телефон маленький, і він позвонив, коли їх вже везли, він позвонив і сказав, що їх забрали в полон. Хлопці там усе розузнавали, вони сказали, що їх в сторону Донецька повезли. І тоді ми більш про його нічого не чули і не знали, уже аж поки не стали хлопці повертатися з полону.
Весь час родина військовослужбовця намагалась дізнатись про нього хоч якусь інформацію, розповідає тітка Андрія Лариса. За 1169 днів його звільнили. 24 травня Андрій повернувся до України в рамках обміну 1000 на 1000.
Була у нас звістка, що він живий, що дуже казали хлопці, що він дуже сильний, дуже він мужній, що він дуже підтримував у полоні хлопців. Сестра подзвонила, каже: сестра, два слова, Андрюха вдома. Все, більш не треба було нічого. Я рада, що в мене така сім'я, я рада, що в мене такі племінники. Це дуже, ну, це просто переповнюють емоції.
Мені і вчора теж зробили такий сюрприз. В городі зустріли, і сьогодні тут рідні.
Що відчуваєте?
Це що, радість, вже свободу. Там як тільки обміняли, ще не розумів, що обміняли.
2 місяці після звільнення Андрій був у шпиталі та проходив реабілітацію.
Уже як Зараз добре, більш-менш нормально.
Як себе почуваєте?
Здоров'я трошки. 18 кілограм вже набрав.
<laughs> Ти вже жирний у нас.
Так що будемо живі, не помремо.
Єдине, чого зараз хочуть – якомога більше часу провести разом, каже мати Андрія. Додає, під час зустрічі над двором літав лелека. Це гарний знак.
Даже лелека
Доця, дивися туди, бігом. І кричи до нас, до нас, до нас, до нас.
Тепер рідні чекають на старшого брата Владислава. Він зник безвісти в серпні 24-го року під Андріївкою. Валентина додає, вірить, що одного дня уся родина знов буде разом. Поліна Паламарчук, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.